Слава Україні та нашим воїнам! В ефірі новини Лесиного університету і я, Тетяна Шевцова. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулось чимало цікавих подій. І це чудова нагода розповісти вам про це. Під час урочистого засідання вченої ради факультету філології та журналістики із дев'яносторічним ювілеєм вітали доктора філологічних наук, професора кафедри полоністики та перекладу Луїзу Оляндер. Вона приїхала в наш край у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році та пов'язала життя з нашим закладом вищої освіти. Згодом стала першим професором на Волині. дев'ятсот тридцять шість випускників Лесиного університету отримали дипломи магістрів. Урочистості відбулись двадцять восьмого грудня. Привітати винуватців дійства прийшли лесині люди на чолі з ректором Анатолієм Цьосем, заступником голови Волинської обласної ради Юрієм Поліщуком, заступником Луцького міського голови Іриною Чебелюк, а також батьки, рідні та друзі випускників. Вітаємо випускників і ми. Нехай щастить! Відома українська телеведуча та блогерка Леся Нікітюк побувала у Луцьку та відвідала наш університет для зйомок чергового випуску авторського тревел-шоу «Ле Маршрутка». Зауважимо, що тревел-шоу «Ле Маршрутка» – одне з найпопулярніших на українському телебаченні. Волинський національний університет імені Лесі Українки – єдиний заклад вищої освіти, про який медійники знімали сюжет у третьому сезоні проєкту. Переглянути відео можна на нашому сайті та у Ютубі. В університеті відбулося чергове підписання тристороннього договору про навчання з елементами дуальної форми освіти. Зрештою, ще вісім студентів факультету іноземної філології поєднуватимуть теоретичне навчання та роботу в ай ті-компанії Internet Devils. дванадцятого січня в арт-галереї Центрального універмагу Луцька відкрилась різдвяна виставка робіт студентів кафедри образотворчого мистецтва. Виставка діє в межах благодійного проєкту «Коляда з Тетяною Ціхоцькою». На ній є роботи для продажу, а виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Волинський національний університет імені Лесі Українки продовжить співпрацю з Департаментом освіти Луцької міської ради. Підписання договору про співпрацю відбулося шістнадцятого січня. Думаю, що підписання угоди покращить нашу роботу і ми матимемо можливість вийти на новий вищий рівень співпраці, зазначив ректор Анатолій Цьось. Представники університету на щедрий вечір відвідали бійців сотої окремої територіальної бригади оборони Волині. Лесині люди поспілкувалися з військовослужбовцями та передали цінні подарунки. Два генератори, гроші на придбання яких зібрали під час благодійного різдвяного концерту і урочистого засідання вченої ради. Представники факультету культури і мистецтва потішили військовослужбовців колядками, щедрівками, різдвяними віншуваннями та патріотичними піснями. Гроші, на придбання яких зібрали під час благодійного різдвяного концерту І урочистого засідання вченої ради. Це не всі новини нашого університету. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе, друзів та Україну. Дякуємо Збройним силам України і до нових зустрічей!